Для об'єктивного розслідування злочину має значення кожна обставина, кожна деталь, кожна дрібниця. Саме мікрооб'єкти та мікросліди, залишені на місці події, здавалося б, частинки, які непомітні для людського ока, відіграють важливу роль під час розкриття кримінального правопорушення. Мікрооб'єкти – це матеріальні носії криміналістичної інформації, які внаслідок малого розміру і кількості можуть досліджуватися лише на основі застосування спеціальних технічних засобів і методів. Їх виявленням, вивченням та дослідженням займаються фахівці відділу досліджень матеріалів, речовин і виробів Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України.
На сьогоднішній день накопичено значний досвід щодо використання мікрооб'єктів, текстильних волокон або виробів із них в розкритті та розслідуванні злочинів.
Найчастіше мікрооб'єктами криміналістичного дослідження стають текстильні волокна. Експертиза дослідження волокнистих матеріалів та виробів з них широко використовується у розслідуванні тяжких злочинів, таких як вбивства, зґвалтування, крадіжки, при вчиненні дорожньо-транспортних пригод. Волокна, які залишаються на місці події, є малопомітними, але не менш важливими у доказовій базі та у розслідуванні даних протиправних діянь. Під час пошуку мікрооб'єктів обов'язково мають враховуватися обставини кримінального правопорушення, характер і особливості місця огляду, природа об'єктів.
Під час скоєння злочину на місці події неодмінно залишаться сліди, непомітні людському оку, такі як мікрооб'єкти із одягу злочинця, які під час вилучення потрапляють до нас та порівнюються на придатність із одягом злочинця, якщо він є наявний, також для встановлення спільної родової або групової належності одягу.
Застосування спеціальних знань, умінь, навиків відіграє важливу роль у проведенні досліджень мікрооб'єктів, адже саме висновки експерта є підтвердженнями або спростуваннями провини особи.